Так зване Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що у ніч на дев'яте листопада над територією Російської Федерації начебто було збито п'ятдесят безпілотників. двадцять вісім безпілотників, як вони пишуть, знищено над територією Брянської області, дванадцять над територією Курської, чотири над Новгородською областю, два над Смоленською, два над Тульською і по одному над територіями Орловської і Тверської областей. Російські так звані ЗМІ начебто повідомляють про те, що було атаковано місто Алєксин Тульської області, і місцеві мешканці нарахували там щонайменше одинадцять дронів. Припускають, що метою атаки був місцевий хімкомбінат. Підприємство працює на російську армію, зокрема виробляє для них боєприпаси і також, як пишуть місцеві пабліки, безпілотники могли атакувати Алексінський механічний завод, також заточений під російський військово-промисловий комплекс. Тим не менш, вночі на дев'яте листопада внаслідок ворожої атаки також пошкоджено кілька багатоповерхівок і приватних будинків у нашій країні. Йдеться про приватний сектор, а також адмінбудівлі, складські приміщення та автівка. Йдеться про один із районів Одеси. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі на місці працюють усі відповідні служби, які і займаються ліквідацією наслідків цих е, прильотів та уламків російських. У наших повітряних силах повідомили про те, що в ніч на сьогодні е, противник атакував із районів Приморсько-Ахтарська та Орла, це Російська Федерація. Загалом запустили п'ятдесят один ударний безпілотник типу «Шахед» і були також безпілотники невстановленого типу. Епіцентром удару була якраз Одещина. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття тридцяти двох ворожих безпілотників в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській і Тернопільській областях. вісімнадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах нашої країни. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що війна в Україні може, як він каже, легко закінчитися, якщо адміністрація новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа візьметься за вирішення цієї, як він каже, проблеми. Він спілкувався із журналістами під час польоту з Будапешта. Ердоган при цьому відзначив, що зусилля західних країн на чолі зі Сполученими Штатами спрямовані на припинення війни в Україні, і це все прискорить вирішення конфлікту. Зацитую його слова: ми можемо легко закінчити цю війну, якщо побачимо адміністрацію Трампа, яка підійде до питання із перспективою пошуку рішень. Більше діалогу, дипломатії, домовленостей відкриють двері до миру, а не зброї, бомб і конфліктів. Він також додав, що Туреччина планує і надалі зосереджуватися на пошуку мирного рішення. Каже, ми держава, якій вдалося зібрати обидві сторони за одним столом. Йдеться про початок повномасштабного вторгнення. Ми робили це багато разів і можемо зробити це знову. Ця війна Повинне закінчитися зараз. Ми зосередили наші зусилля на досягненні миру і будемо продовжувати це робити, підтримуючи територіальну цілісність України, зосереджуючи вторгнення Росії і надаючи е- Києву військову допомогу. Туреччина також виступила, як відомо, проти західних санкцій проти Російської Федерації, тому що вона тримає важливі відносини, скажімо так, з росіянами у сфері оборони, енергетики і туризму. З березня Туреччина активно закликає до припинення війни Росії проти нашої країни шляхом переговорів і пропонує виступити для цього посередником або переговорним майданчиком. На цьому фоні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запевняє, що ніколи не вказував українцям, що робити у контексті війни з Російською Федерацією, але, як він каже, готовий допомогти як добрий сусід. Орбан зазначив, що Україна суверенна держава, і те, що Україна робить, це належить виключно українцям.